Це дуже смачно. Вредно, звісно, ну. Тільки погляньте, який червоний вогонь. Вже, мабуть, розбавили. До речі, я вдіта, бо у нас холодно, у мене прорвало труби за котлом. І буду ждати котика, поки приїде да зробить. Він на роботі. Надо. В систему не поступає вода, вода вся витекла. Тому трошки не люблю я холод, люблю тепло. Вечором мене обкладуть собаки і будуть гріти. Да, Джесі? Ну, хорошо. Хорошо. Чарлі, що ти вже виспався? Добре. Ось так я монтую відео. Але цього разу в мене німе кіно, тому, тому не хоче воно сохранятися.
Поки картошечка жариться, ми з друзями чекаємо, так, чи Чарлі? Хорошо. Маленький мій. Джейсі, а ти чого відвернулась? Що сталося? М? Що сталося? Як вони похожі, рижі. Джейсі. М? Вона ревнує. А він як ревнує, він взагалі хоче попереду бути. Прям попереду-попереду хоче все время бути. Але ж у нас Джесі є, у нас Джеськи. Там нема блох, я травила, не видумай. Нема його блох. І ось тепер, коли картопелька жарилась, я її солю. Тільки погляньте, яка вона красива.